І знову привіт, мої дорогі. Я знову з цього улюбленого мною куточка планети. Я обожнюю це місце і обожнюю тут бути. І тим більше, що не тільки відвідав могилу Нечая, а ще й пощастило знову обняти його дружину тьотю Аню. І це надзвичайна людина, має свій досвід, свій шлях. Я дуже радий її бачити. Дуже. Отже, про що я? Правильні питання надходять, друзі мої. Питання які? З чого починати? З чого починати? І це питання мене не то, що поставило в кут, але бо я звик, що йдуть на семінари моєї школи, перша ступінь, друга ступінь, третя ступінь. І так зрозуміло і логічно. Але початок, з чого був початок? Ну і початок саме духовної роботи. З чого починати відчувати себе, відчувати світ? Зрозуміло, що треба спочатку зрозуміти, що ми є енергія. І наш третій вимір – це дуже така щільна енергія, яка була задумана і отримана різними шляхами. Але не про те. Починати треба з відчуття енергії. Ми, коли дихаємо, ми відчуваємо, що повітря потрапляє у нас до нашого носа, йде сюди, наповнює легені. Так само і енергія. З подихом ми починаємо собі вважати, що ми вдихаємо енергію. І енергію пропускаємо по легенях, вона розповсюджується. Потім починаємо дихати і продовжувати шлях енергії вниз до самих кінцівок. І починаємо дихати свідомо, усвідомлюючи рух не тільки повітря, а і енергії. Потім, коли ми почали дійсно відчувати щось, ми починаємо ускладнювати собі завдання. Отже, починаємо з того, що ми намагаємось відчути ту енергію, яка потрапляє до нас від сонця, від повітря, від води, від землі. Тут кажуть, що дуже багато є запитань про те, що треба ходити по босим, ще якось, ще якось. Ну, якщо вам від того легше, прошу, ходіть. Але ви спочатку найліпше і найшвидше ви відчуєте, я буду дуже маленькі кроки з вами робити, ви відчуєте повітря, що це енергія і вона вас наповнює. Займайтеся цим. Я тим, що я буду зараз намагатися вам донести, займався більше 2 років. Зараз у вас нема того часу. Я сподіваюся, що у вас вийде все набагато швидше. Отже, вдихайте. Вдихайте лю, видихайте бов. І отримуєте любов, любов. Отже, мої любі, намагайтеся, задавайте запитання, з радістю буду відповідати. А зараз ми будемо дуже маленькими кроками йти по усвідомленню і відчуттям енергії. Я буду додавати, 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 ускладнювати, ускладнювати ваше завдання. Отже, почали. Не забувайте, пальчик вверх-вниз, лайкайте, підписуйтесь, рекомендуйте. Це потрібно принаймні мені. Це ваша подяка. Можете так, можете так. Це як вам на те подобається. Па-па.